Скільки часу ви там були?
Я там, вони мене тримали, вони думали, що мене візьмуть по такому тиждень там. Пізніше я сказав, що ні. Вони мене тоді там, я далі нічого не сказав, і вони мене кинули на Лонську. То я на Лонську був, там в середині був на Лонську такий дім. Я там в тому домі був на першій поверсі, 12-та кімната, 12 така мала кімната, там на нас було, я знаю, може 20 чоловік там, дуже мала. А пізніше я там теж побув, що я не знаю скільки місяців, а пізніше в 108-му камеру. 108-му камеру в той корпус від Бандери вулиці. То там мене тримали 1,5 року. А такий Кузнєцов був слідчий. То він мене тільки визвав ночима на dopyty. І каже, можеш говорити, не будемо бити. То вони мали так такі.
Якраз цілу меткість.
Вдень спати нікому не давали з тих. Днем ночі мене мучили, били і допитували, а днем йшов дежурний по коридору і будив, і не давав спати. Як ти спав, я там заліз в такий кут, розумієте, все одно, то стукали і піднімаєшся, не можна було. Так. Там візитирка така була. Він ще дивився на ту камеру. Одним словом, то вони там били так. Вже тут, в тій корпусі 108-ї камери, то вони били мене в кабінеті, розумієш, було їх двох чи трьох. Там вони, коли два, коли три, то вони мене били такою трубою. Ай. І так мене били, розумієте, що і кров потекла, і то, і голову, і...
То тільки по ногам били, так?
Ні, всюди, всюди били.
Тою трубою.
І по голові, і по руках, і... Терористи були вищої степені. Так що в цьому відношенні. До тих пір, каже, будемо тебе бити, поки ти ще не зазнаєш. Я кажу, я не маю що зазнаватися. Правда, я нікого не видав. Одним словом, я не признався до нічого. І так почав. То мене не судило суд. Мене суд не судив. Були такі особи совіщальні за Москвою. Тільки то мене судило. То вони написали, що нічого не сознався, а судить все одно будемо. То я думав, що на суд, то мене з тої 108-ї камери, мене на етап, я думав, що везуть мене, то мене завезли в Золочів в тюрму, там тюрма, такий дворець. Там толщина тих мурів 1,5 метра. Там я був більше як півроку.